Так, перша сімка, у нас чотирнадцять чоловік всіх. Е, кидаємо перш, е, перші рази по сім раз, побачимо, якщо в нас будуть путатися жилки, е, будемо там зменшувати, щоб було комфортно, там по, до п'яти, я думаю. Але спробуємо перших сім кинути, далі будемо дивитися. Е, кидаємо в сім раз, п'ять в залік, два там гірших на виліт іде. Е, обов'язково я буду ходити кожен е, раз, дивитися, якщо бойла немає, це мінус. Типа. Дивіться, щоб там у вас оснастки були зі штопорками, щоб все було добре.
Якщо бойла нема, можна перекинути.
Ні, це мінус просто. Це мінус просто.
А якщо збриється, ну реально.
Він не збриється.
Так в нас сім закидів, а не два.
Як, як він збриється? Поясни мені, як збритися може? Грузило падає, воно не залізе так в це. Воно, якщо залізе в землю, тільки в поле, де це не залік буде. Правильно? Ну, я рахую так. Тому що, ну, якщо бойл злітає, це, хлопці, це плюс двадцять метрів, типа.
Трошки прокоментую, що взагалі відбувається. Е, як ви вже чули від пана Олега, ми кидаємо по сім людей, а потім ми всі разом ідемо і перевіряємо, е, хто куди закинув. Точність, дальність. Ось, зараз дійдемо і подивимось, що взагалі відбулося. Якщо зрозуміємо, що е, лески перепутуються, то будемо кидати по п'ять. В цілому я на тестових закидах кинув достатньо непогано. В мене два рази вийшло сто п'ятдесят три метра. Тому результат мене досить, е, як вам сказати, радує, можна сказати. У мене ще попереду сім закидів, але попередньо, ну, мені подобається. Тому що я боявся, що я буду крайній. У мене є така велика доля самокритичності. Добре, давайте дивитися результати. Владлен вже в нас відпав. Він не, не попав в сектор. Тепер наступні. Так, у нас, дивіться, перша ленточка. сто тридцять п'ять, здається. Оце сто сорок. Ти тут, да, був? Вася в нас тут.
Пацани не попали. Олег також не попав.
сто тридцять п'ять, рівно в ленточку, на відео є.
Саня.
Прізвище?
Бродарський в нас сто сорок три десь, ну, в глаз.
Ні, це сто п'ятдесят.
А, ні, та які це сто п'ятдесят?
Да.
Це сто сорок.
Це сто п'ятдесят.
А, так я... А, ну да, сто п'ятдесят три я теж кидав.
сто п'ятдесят два вісімдесят.
сто п'ятдесят два вісімдесят.
Це хто?
Брадарський. Олег, як один з основних гравців команди, кинув близько ста сімдесяти метрів. Друзі, але вважайте, що ну, сто сімдесят по землі – це далеко не сто сімдесят по воді. Тому що коли ставиться кліпса і по воді кидається, у вас є дуга. А тут груз впав і він вже нікуди не рухається. Тому оці заміри, вони максимально точні. Олег кинув сто сімдесят, але він не попав в зону, в яку необхідно було попасти. Тому цей результат, він не зараховується. Зараз в наступній черзі шостим, передостаннім, буду кидати я. Дуже сподіваюся, що результат в мене вийде не гірше хоча б, ніж на ну, цих проб, проб, пробних закидах.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see.
Друга сімка кинула. Єдине, що ми завтикали, що в нас дві палки на трьох. Тому зараз я міняюсь, буду в першій сімці кидати. Подивимось на результати хлопців цей раз. Так. Попередньо бачимо, що Пугач, Орлик не попали в рінг, тому це не залік. Багато хто не попав в рінг. Ось ви зараз бачите перед собою межу. І от всі, хто кинув правіше, не попав, і це не залік. Таке хвилювання, що аж підташнює, якщо чесно. Зараз буду нарешті кидати вже офіційно. Побачимо.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement.
Друзі, я вам повністю всі закиди знімати не буду, тому що в цьому нічого цікавого немає. Покажу вам фінальний результат. Бо в кожного по сім закидів це достатньо довго і не дуже цікаво.
He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go Out in battle and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers.
Вам вже все триста раз розказали, але я розкажу ще разок. У нас тут відбуваються кастингові відбори. Карповий клуб ві сі сі, Волинський короповий клуб. Нас зібралось близько п'ятнадцяти людей. Всі кидають трошки різними палками, трошки різними грузами, для того, щоб визначити топ дванадцять спортсменів, тобто чотири тройки або шість двойок для майбутніх виступів на, е, що там воно називається? Кубок Львова, Кубок Західної України. Валіку віддав.
По сім чоловік.
Ось. Спочатку покидали, планували кинути по сім закидів. Фактично результати головного тренера не влаштували. Тому вирішили чуть-чуть змінити правила. Більше не дивимось на точність, кидаємо тільки на максимальну потужність. Ось так, друзі, власне, пройшов наш відбір в команду Волинського коропового клубу. Ви зараз на своїх екранах побачите результати. Я, на жаль, там майже в самому кінці. Добре, що хоч не останній. Деяких навіть досвідчених спортсменів перекинув, з якимись був дуже поряд. Боявся, що буду в самому кінці, але, ну, не в самому кінці, навіть не в середині, але, ну, більш-менш мене це влаштувало. Відверто кажучи, я планував і хотів кинути сильніше, далі, але, ну, на сьогоднішній день в мене так не вийшло. Зараз ви ще побачите такі е, мінімальні кадри з нагородження е, внутрішніх е, переможців наших внутрішніх змагань. Малесенький в нас там ще був сабантуйчик, обговорили стратегію, плани і всяке таке. Е, поїхали. Потужність. Ще хочу підмітити один момент. Е, я от з'їздив, кинув, зрозумів, що мені все ж таки техніка, ну, дуже сильно її не вистачає, треба її випрацьовувати. Згадав, що у Діми Лавріненка був е, курс по дальньому закиду. Потім випадково мені потрапляє, як доля, знаєте, випадково мені потрапляє його відео, подивіться в нього на каналі, я силочку додам, а, м, відео з його там тренування. Він зараз робить благодійні збори для З С У і збирає на дрони. Ось, і ті, хто кидає нормальний донат, він дає доступ до свого курсу. Тому давайте зробимо дві класних справи. По-перше, давайте закинемося на еф пі ві-ху. Я свій вклад зробив, тому доступ отримав і вже навчаюсь. Ось, і ви так само. І закиньте на еф пі ві-ху, і е, отримайте курс, тренуйтесь, щоб далі кидати. Тут одним вистрілом зразу купу зайців вбиваємо. Ну і останнє, що хочу сказати. Побачимось з вами вже скоро на наших перших змаганнях в цьому році. Їдемо в Одесу. Це буде чотири доби навіть з копійками. з шостого по дванадцяте квітня. Будемо виступати в складі я з Олексієм, і з нами ще буде Василь. Ось. Сподіваюся, що там е, покажемо гарні результати. І, звичайно ж, що все це повністю покажемо вам. Це перші коропові змагання в цьому році. Ще й класно, що вони в Одесі. Ще й класно, що вони на чотири доби. Радий був вас бачити. Сподіваюсь, ви були раді бачити мене. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, написати свій коментар і невдовзі побачимось. Гарного вам дня!